Правильне виконання наулі або ж вакууму живота. Приймаємо наше основне положення. Е, наші коліна трохи зігнуті, руки ми кладемо в упорі над нашим коліном. Вони в нас не переносять на себе всю нашу вагу, а трошечки розслаблені. Копчик ми під себе підтягуємо. Наші м'язи тазового дна всі в тонусі і підтягнуті, щоб там все було чітко зафіксовано. Підборідок ми також підтягуємо до наших грудей між ключицями. Ось, це основне наше положення. Робимо хороший вдих, видихаємо. На повному видисі вже відчуваємо, що зараз будемо підтягувати живіт, трохи округлюємо нашу спинку. Підтягнули наш животик. В цей час всі наші м'язи тазового дна і горла підтягнуті. І стаємо в такому положенні, скільки дозволяє наш організм. Для того, щоб вийти з цього положення також правильно, без кашлю, без всяких таких неприємних ситуацій, ми, коли вже відчуваємо, що хочемо вдихнути, родом, робимо довидих. Маленький, маленький ще видих такий, для того, щоб потім можна було легко встати і зробити хороший вдих. Тому е, показую, як це все на практиці виглядає. Приймаємо положення, м'язи всі в тонусі зафіксовані, робимо вдих. Сама практика дуже легка до виконання. Якщо правильно її робити, ваше тіло буде вам дякувати за те, що воно починає правильно функціонувати і все з ним добре. Тому користуйтеся даною технікою, пишіть коментарі, якщо у вас є ще якісь запитання. Всім до зустрічі!